Сьогодні ми з вами відправляємося до країни звуків. І який же звук ми чуємо? В. Задув вітер, і ми почули звук В. А як же його промовляти? Звук В ми промовляємо наступним чином. Нижня губа підтягується до верхніх зубів. Видихаємо повітря, наче промовляємо звук Ф, та додаємо голос В, В, В. Вітер дме і приносить слова зі звуком В. Давайте їх згадаємо і назвемо разом. Ворона. Ворона. Вовк. Вухо. Вишня. Вода. Велосипед. Вікно. Валіза. Ведро. Ведмідь. Виноград. У звука В є своя літера. Дивіться, це літера В. Виноград. В. В. Літера яка? Це літера В. Молодці. А тепер давайте перевіримо наші вушка та підберемо слова зі звуком В. Слухаємо перше слово. Вишня. Чи є звук В у слові вишня? Є. Підходить. Далі. Фен. Чи є звук В у слові фен? Ні, немає. Наступне слово ведмідь. Чи є звук В у слові ведмідь? Так, є. Далі слово ракета. Чи є звук В у слові ракета? Ні. Наступне слово ведро. Чи є звук В у слові ведро? Є.
Далі ворона. Чи є звук В у слові ворона? Є. Наступне слово виноград. Є звук В у слові виноград? Є. Чи є звук В у слові валіза? Є. А чи є звук В у слові фея? Фея. Ні, немає. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з звуком та літерою В. І вітер нам принес різні слова зі звуком В. Ми з вами навчилися шукати слова зі звуком В і запам'ятали літеру В. Молодці!